Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Роботи по ремонту та модернізації російського авіаносного крейсера ВМФ РФ проекту 1143.5 «Адмірал Кузнєцов» йдуть за графіком. Корабель може повернутись в стрій Північного флоту РФ у першому кварталі 2024 року. Про це під час виставки «Транспорт Вік» заявив генеральний директор російської ОСК Об'єднаної судостроїтельної компанії Алексій Рахманов. Пише Defense.ua з посиланням на портал Naval News. При цьому цей же чиновник побідкався журналістам, що вчасно завершити ремонт Кузнєцова, тобто хоча би в 2023 році, російському ОПК заважають непередбачувані дефекти. Працюємо, робимо все, що від нас залежить. Пароплав не новий, походив, попрацював. За підсумками дефектації, значна частина обладнання вимагала заміни чи ремонту в заводських умовах. Це об'єктивні складнощі, були й суб'єктивні, заявив Рахманов у відповідь на питання журналістів. За попередніми планами, рашистська ОСК мала здати адмірал Кузнєцов максимум до кінця 2023 року. Для чого, наприклад, орки у травні 2022 року пішли на досі небачену штурмовщину. Вони загнали свій горе-авіаносець в недобудований сухий док, щоб прискорити графік робіт. Але не допомогло. Уже в червні 2022 року Міноборони РФ відклало до 2024 року дедлайн по завершенню ремонту Кузнєцова. Росіяни в своїх публікаціях підкреслюють, що після ремонту та модернізації їх єдиний авіаносець начебто прослужить ще 10-15 років. І це, власне, після семирічного буквально приростання до причалу. Ймовірно, РФ уже попрощалась із наміром будувати повноцінні авіаносці, через що, власне, й вимушена латати свій пароплав, на якому постійно виникають непередбачувані дефекти. Нагадаємо, морські дрони Peace Dec, Peace Da, Yes to Peace і Peace Duke, Duke of Peace, на які Литва зібрала 750 тисяч доларів, були розроблені та збираються в Україні. Саме вони атакували найбільш захищений об'єкт Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів головний редактор Defense Express Олег Катков. За його словами, це ті дрони, які атакували фрегат «Адмірал Макаров» та 100% пошкодили тральщик. Це був перший історичний випадок, коли саме дрони «Камікадзе» здійснили атаку, тим більше у головній бухті флоту противника, наголосив він. Ці дрони «Камікадзе» дозволяють, враховуючи вже публічно оголошені характеристики, атакувати на дальності 600-800 кілометрів, тобто закрити Чорноморську акваторію та загнати російські кораблі у бухти та навіть там їх атакувати, припустив Олег Катков. Після атаки дронів кількість російських кораблів в бухті окупованого Севастополя значно зменшилась. Коли Україна накопичить певну кількість таких дронів «Камікадзе» і такі атаки стануть методичними, то ситуація у Чорноморській акваторії може змінитися кардинально, не виключає експерт.
Після ударів по флоту РФ Росія уклала непублічну угоду з НАТО, пообіцявши, що її флот не наближатиметься на небезпечну відстань до кораблів країн блоку в Чорному морі. Сторони домовилися уникати інцидентів, подібних до того, що мав місце в червні 2021 року, коли Міноборони РФ оголосило, що відкрило попереджувальний вогонь за курсом британського есмінця «Дефендер», звинувативши його в порушенні морських кордонів у районі Криму. У липні в розпал бойових дій країни НАТО відправили до Чорного моря понад 20 кораблів для участі в щорічних маневрах «Бріз-2022», які, втім, пройшли у болгарських водах на значній відстані від зони конфлікту. Герасимов і Бауер домовилися бути обережними і уникати інцидентів, особливо у тому, щоб російські та західні кораблі не знаходилися надто близько один від одного, розповіло джерело Єврактив. Він додав, що Росія виконує свою частину угоди та веде себе дуже обережно. У Вашингтоні з часів СРСР зберігається лінія комунікацій із російським військовим керівництвом, яка, втім, почала частіше давати збої після початку вторгнення в Україну та серії погроз застосування ядерної зброї, які озвучили чиновники аж до президента. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.